Майже 384 тисячі внутрішньо переміщених осіб прийняла Хмельниччина від 24 лютого 2022 року. Станом на зараз прихисток в області знайшли понад 90 тисяч осіб. Потяги із людьми продовжують прибувати в область. За останній тиждень це 132 евакуйовані особи. Щодо напрямків, то переважають Запорізька, Херсонська та Миколаївські області. Сьогодні у рамках проєкту «Ну що там у вас?» дізнаємося, якою є ситуація в Дніпрі. На зв'язку із нами ведуча радіо «Європа плюс Дніпро» Анастасія Славкова. Вітаю і передаю вам слово.
Вітаю вас, колега. Дуже приємно побачитися у вашому ефірі. Хотіла би розповісти, що Дніпропетровська область із початку повномасштабної війни прийняла більше 350 тисяч переселенців. В самому Дніпрі живуть близько 180 тисяч. Це люди здебільшого, які перемістилися до міста та області із Донеччини, з Луганщини, з Харківської, з Херсонської, з Запорізької областей. В місті облаштовані десятки шелтерів, гуртожитків, у яких розміщають людей. Там вони можуть розміститися як на кілька днів, так і на місяці. Там вони можуть проживати і з родинами, в деяких шелтерах їх годують. Також люди можуть записуватися, оформлювати документи в управліннях соціального захисту населення і отримувати так звані переселенські, це 2000 гривень на місяць на дорослого і 3000 гривень на дитину. Працюють сотні гуманітарних штабів, де люди отримують гуманітарну допомогу. Є також центри і від самих переселенців, тобто переїжджають сюди від міських рад, наприклад, Сєвєродонецька або від міської ради Краматорська, відкриваються хаби, де люди можуть отримувати як гуманітарну допомогу, так і допомогу від психологів або прийоми лікарів, заходи для них проводять. Отака ось у нас ситуація в місті.
У Хмельницькій громаді довідку ВПО отримали трохи більше 38 тисяч осіб. Люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій та місць, де ведуться бойові дії, отримують допомогу. Це і безоплатне лікування, і продуктові набори тощо. Також у Хмельницькому продовжує працювати Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» та діє гуманітарний координаційний центр Луганської області у Хмельницькому. Темі внутрішньо переміщених осіб ми присвятили опитування. У дописувачів сторінки ТРК «Місто» у Фейсбук ми запитали, чи мали вони досвід спілкування з ВПО. І ось які відповіді отримали. Так, є друзі, переселенці, відповіли 42% респондентів. Так, працюємо разом. Цей варіант відповіді обрав 31% підписників. Волонтерять і допомагають ВПО 12% опитаних. Ні, не знайомий ні з ким з переселенців, відповіли 15% учасників опитування. Анастасія, а як адаптувалися переселенці у Дніпрі?
Хотілося б розповісти, що і самі переселенці також на місці не сидять. По-перше, вони плетуть сітки, збирають гроші для ЗСУ, збирають гуманітарну допомогу ЗСУ, допомагають переселенці одні одному. Тобто самі переселенці тут відкривають шелтери для своїх земляків, де можуть люди жити із Донеччини, з Луганщини, з інших областей. Також переселенці збирають гуманітарну допомогу, її ж видають переселенцям.
Колего, дякую, що під'єдналися до розмови.
Дякую вам, колеги. Дуже приємно було сьогодні з вами поспілкуватися. Тримаймося. До наступних зустрічей в ефірі.
В ефірі був проєкт "Ну, що там у вас?". Доєднуйтесь до чергових випусків і наближаємо перемогу разом.